Добрий день, шановні друзі садоводи. Це Чернігівська область, місто Прилуки. Хочу вам показати аличу, або, як сьогодні, на сьогоднішній день називають її, диплоїдна слива. Це слива Санта Роза. Оце вона такий вигляд має. Вона вже починає дозрівати. Ось одні плоди, ось другі плоди, ось ще один плод, і там десь поховалося воно. Ну, на такій маленькій гілляці, наче немало цих і плодів. Чим хороший цей сорт? Бо цей сорт являється хорошим запилювачем для інших сортів диплоїдної сливи. Через те необхідно б цей сорт мати в кожному саду. Тоді буде врожай слив дуже хороший. От і все за цей сорт. Достатньо, що вам потрібно знати за нього. На цьому будемо закінчувати. До побачення.